Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть про потужний вибух в московському метро на одній із закритих гілок. Пішов обвал. Вода з Москви-ріки прорвалась в тунелі. Ситуація критична. Через це будуть обвали і на робочих ділянках московського метро. Відповідальність беруть на себе партизани. Дії російських добровольчих угрупувань на території Курської та Білгородської областей – це нагадування, що війна триває не тільки в Україні, але й на території Р Ф. І цю війну ведуть, зокрема, росіяни. Росіяни, які воюють проти Володимира Путіна. Таку думку сьогодні в ефірі телеканалу Freedom висловив політолог Володимир Фесенко. Це удар по Путіну і його оточенню. Поки, на жаль, не симетричний. Це не нокаут і навіть не нокдаун, але це удар. Ця ситуація показує, що війна триває. Вона триває не тільки на території України, і це не СВО, як каже Путін. Він говорить увесь час, що цілі будуть досягнуті. І сенсовою вістю свого нещодавнього звернення передвиборчого до федеральних зборів він зробив саме війну. Це його головна обіцянка. Війна триватиме, але ви не хвилюйтеся, дорогі росіяни, ви отримаєте свої плюшки, комусь зарплату додадуть, комусь ще щось зроблять, десь щось побудують, все буде нормально, країна житиме своїм життям, а в Україну ми досягнемо своїх цілей. Ця війна в підсумку прийде неминуче до самої Росії, це найголовніше, сказав він. На думку політолога, поки що такі дії більшою мірою символічно, але слідом за символіку прийдуть і інші дії. Він нагадав, що на похорон Навального прийшли тисячі людей, не злякавшись репресій. Це був теж символічний протест. Велика частина російської опозиції найактивніша зараз у в'язницях, когось убито, хтось змушений був виїхати. Таких людей дуже багато, але чимало людей залишилося і в Росії. І ця ситуація нагадування, що проти Путіна потрібно боротися не тільки мирними способами. Зло треба зупинити і різними способами, різними шляхами, зокрема і такими. Тому справа не тільки в тому, що треба зіпсувати картинку референдуму схвалення Путіна і війни. Треба нагадати, війна триває і в самій Росії, і люди, які не згодні з політикою Путіна, повинні зрештою підніматися, каже Фесенко. Представники російського добровольчого корпусу заявили про те, що їх бійці взяли населений пункт Тьоткіно Курської області під повний контроль, а російські війська залишають позиції, кидаючи військову техніку. Різні хаотичні заяви влади Р Ф підтверджують те, що в Кремлі налякані й не знають, як їм виходити з цієї ситуації. Таку думку висловила головна редакторка порталу After Empire Ольга Курносова. У Кремлі налякані, це ми бачимо за реакцією російського медіапростору, тому що спочатку все, що почалося з кремлівських телеграм-каналів, які зранку писали, що взагалі невідомо, що там відбувається. І буквально півгодини не минуло, вже Федеральна служба безпеки Еф Ес Бе каже, що це українські диверсійно-розвідувальні групи зайшли на територію Росії. Коли вони брешуть і коли щось відбувається неочікуване, у них немає на це методички, тому кожен говорить те, що вперше в голову прийде. І стає очевидно, що насправді вони брешуть завжди і ніколи не говорять жодного слова правди, пояснила вона. Експертка наголосила, що владу Р Ф хвилює і те, що військовослужбовці російської армії тікали з позицій, залишаючи техніку і боєприпаси. Мало того, що ці підрозділи зайшли на територію Росії, вони показали, як військовослужбовці Р Ф розбігаються від них як таргани. І це не може не хвилювати кремлівських мешканців, констатувала Курносова. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.